Вхід в музей шосте листопада. Тут ми зразу бачимо кераміку. В підлозі ми бачимо теж продовження музею. Все, що знайдено тут. От воно все на полицях стоїть, гарненько розставлене. Ось і черепочечки. От вони всі тут отакі гарненькі стоять. Ось і таке тут є. Все, що в них приготовлено, було, було колись чиєсь на кухні знаряддя. Ось така красота стояла в когось на кухні. Отакий чайничок. З нього пили чай. Чи якийсь узвар. Лампадочки світили замість лампочок. Ну і ця вся красота, як же це без цього діла обійтися. Мабуть, колечки на нього оце так накладували в кінці дня. Знімали драгоценності і ложили. А чому ж ні? Все різні статуеточки, посудочка. Ну, це ж посуда була або для косметики, або дитяча, або для приправ. Далі тут уже архітектура для дому. Прикрашали оце хату такою красотою. Навіть і такою цікавенько. Що це залишилось? Що? Може, там був Хогвартс? Перший Хогвартс. Як перший храм. Ну, гарно прикрашали домівки. Це ж треба було це все виколупати вручну, не було ні дрелі, нічого. Ні шліфальних, шліфувальних станків. А потім це якось треба було з'єднувати.
Ну, тут ангели. Даже не знаю. Ангели. Це якого року виходить? Це вже, мабуть, після прийняття християнства таких ангелів зображали. Чи може це на, на... просто знайшли це?